З 26 депутатів прибули 16 депутатів. Відсутні з поважних причин 10 депутатів. На сесію запрошені перший заступник селищного голови, депутат Берестинської районної ради Загній Іван Іванович, заступник селищного голови Подколзіна Олена Вікторівна, керуюча справами виконавчого комітету, депутат Берестинської районної ради Левицька Наталія Євгенівна, начальники відділів селищної ради та інші. Шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу. Які є пропозиції по роботі сесії?
Розпочати.
Є пропозиція роботу 61-ї чергової сесії селищної ради 8-го скликання розпочати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв Зачепилівщини.
Щербина Роман Іванович.
Зиков Юрій Володимирович.
Коновод Юрій Миколайович.
Бережний Олександр Анатолійович.
Ситник Клавдія Володимирівна.
Павлюк Богдан Васильович.
Дрючан Володимир Миколайович.
Бегей Григорій Степанович.
Дворецький Олексій Миколайович.
Пузанков Олександр Михайлович.
Столяренко Анатолій Віталійович.
Некрасов Максим Юрійович.
Кривенко Іван Васильович.
Письмак Руслан Миколайович.
Мартиросян Бенямін Лирникович.
Воронцев Григорій Григорович.
Петухов Валентин Іванович.
Сліпцов Сергій Ігорович.
Северін Микола Валерійович.
Косенко Олександр Васильович.
Фаленко Сергій Миколайович.
Швецов Григорій Миколайович.
Левенських Володимир Вікторович.
Перевертайло Валентин Олександрович.
Діденко Микита Сергійович.
Однорог Сергій Миколайович.
Іщенко Юрій Федорович.
Босоврот Ярослав Володимирович.
Касмінін Олександр Васильович.
Булигін Сергій Олександрович.
Сахненко Андрій Григорович.
Росляков Іван Іванович.
Котлінський Сергій Миколайович.
Захаренко Віктор Миколайович.
Калініченко Володимир Миколайович.
Пачковський Володимир Володимирович.
Батаєв Костянтин Миколайович.
Пелих Олександр Олександрович.
Гайдамака Віктор Олександрович.
Шеленгівський Максим Геннадійович.
Огар Олександр Григорович.
Голуб Кім Кімович.
Клоков Олександр Васильович.
Осколков Олександр Андрійович.
Ковтан Микола Михайлович.
Сисько Роман Васильович.
Горяєв Віталій Васильович.
Кліщинов Єгор Миколайович.
Пруткий Сергій Миколайович.
Вічна пам'ять героям. Герої не вмирають.
Дозвольте 61-шу чергову сесію селищної ради оголосити відкритою.
Гніздяться лелеки, горді ніби цариці, там в безмежних ланах золотиться пшениця, де з вишневих садів лється спів солов'я. То мій край слобожанський, моя рідна земля. Дорога родино, рідний краю, сині ріки, золоті поля. Я тебе шаную, я тебе кохаю, рідна Зачепилівка моя.
Для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально. Пещасна Леся Мирославівна, Порциян Інна Михайлівна і Сухоруков Максим Вікторович. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Запрошую лічильну комісію зайняти свої місця. Питання є, багато, не всі місцеві. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 61-ї чергової сесії селищної ради 8-го скликання. Порядок денний роботи сесії вам роздано на руки, і ви мали можливість з ним ознайомитись. Є необхідність зачитувати весь порядок денний. Які будуть пропозиції чи доповнення до порядку денного? Є пропозиція затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про затвердження програми профілактики рецидивної злочинності та правопорушень Берестинським районним сектором номер 1 філії державної установи «Центр пробації» в Харківській області в Зачепилівській ОТГ на 2025 рік. Доповідає Косенко Анна Вікторівна, фахівець Берестинського районного сектору.
Можна.
Будь ласка, Наталія Павлівна.
Дане питання було розглянуте на засіданні комісії. Була пропозиція підтримати одноголосно. Прошу розглянути без заслуховування доповідача.
Шановні депутати, є пропозиція затвердити дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо далі. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення територіальної громади Зачепилівської селищної ради Харківської області на 2024-2026 роки.
Будь ласка.
Дане питання також було розглянуте на засіданні комісії. Була пропозиція підтримати. Прошу розглянути без заслуховування доповідача, а також велике прохання розглянути пакетом, підтримати третє, четверте, п'яте, а також можна і 18. Це питання даного доповідача.
Шановні депутати, є пропозиція розглянути дані питання пакетом. Які будуть пропозиції?
Підтримати.
Є пропозиція підтримати. Тому зараз переходимо до голосування питань пакетом. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Так. Наступне питання. Про внесення змін до програми комунальних інших послуг, енергоносіїв та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Зачепилівської селищної ради Харківської області на 2021-2025 роки. Доповідає Погоріла Анна Петрівна. Будь ласка.
Можна? Ці питання також були розглянуті на засіданні комісії і були підтримані. Прошу підтримати, розглянути без заслуховування. Шосте і сьоме питання.
Шановні депутати, є пропозиція розглянути питання без заслуховування. Підтримуєте? Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Зачепилівська на 2025 рік. Доповідає Кащеєва Надія Василівна. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановна Олена Олександрівна, шановні колеги, дане питання розглянуто комісійно. Прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про зміну орендної плати частини нежитлових приміщень, які розташовані за адресою вулиця Центральна, будинок 56, селище Зачепилівка. Доповідає Сидельникова Наталія Станіславовна, начальник юридичного відділу. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановна Олена Олександрівна, шановні колеги, дане питання також було розглянуто комісією і рекомендовано для затвердження сесії. Прошу підтримати.
Шановні депутати, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про встановлення земельного податку на території Зачепилівської селищної ради на 2026 рік. Доповідач Стойчан Сергій Володимирович, начальник відділу земельних відносин.
Можна я?
Леся Мирославівна.
Всі питання по податках і зборах були заслуховані на бюджетній комісії, зауважень та запитань не було. Пропоную затвердити пакетом. 5 питань.
Кажіть номер.
Шановні депутати, є пропозиція питання стосовно встановлення податку затвердити пакетом. Підтримуєте? Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Бюджет, да? Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року номер 4672 про бюджет Зачепилівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Євойлов Віталій Володимирович.
Дане питання також розглядалося бюджетною комісією. Виникло одне зауваження тільки в частині фінансування Бердянської школи. Тому прошу підтримати і винести на голосування.
Шановні депутати, є пропозиція підтримати дане рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 2023-2025 роки. Доповідає Євойлов Віталій Володимирович.
Питання розглядалось бюджетною комісією, зауважень не було. Прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати дане рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження програми для кривдників на території Зачепилівської селищної ради на 2025-2028 роки. Доповідає Молчанова Оксана Володимирівна.
Можна? Дане питання розглянуте на засіданні комісії. Була пропозиція підтримати. Прошу розглянути без заслуховування і підтримати.
Шановні депутати, є пропозиція підтримати дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення детального плану території в селі Бердянка по вулиці Центральна. Доповідає Швецов Володимир Васильович. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановна Олена Олександрівна, шановні колеги, дане питання також розглянуто комісійно і рекомендовано для затвердження. Прошу підтримки.
Шановні депутати, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до цільової програми «Розвиток цивільного захисту Зачепилівської селищної територіальної громади на 2021-2025 роки». Доповідає Швецов Володимир Васильович.
Шановна Олена Олександрівна, шановні колеги, також це питання було розглянуто і рекомендовано для затвердження. Прошу підтримки.
Є пропозиція підтримати дане рішення. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Зачепилівської селищної територіальної громади на 2022-2025 роки. Доповідає Швецов Володимир Васильович.
Шановна Олена Олександрівна, шановні колеги, дане питання також розглянуто і рекомендовано для затвердження. Прошу підтримати.
Шановні депутати, є пропозиція підтримати дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Так, переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Сточан Сергій Володимирович.
Олена Олександрівна, дозвольте, тут різні питання у списку.
Так, Андрій Іванович.
Ну, як кажуть, по всім абсолютно питанням була єдиногласна підтримка. Ну, тобто всі голосували за, і всі питання, тут розгляди заяв, затвердження, винесення. Я пропоную не частково, а просто проголосувати разом одним голосуванням всі питання.
В цілому, за всі пакети.
Так, тому що ні по одному питанню не виникло питань. Якщо можна.
Шановні депутати, є пропозиція земельні питання розглянути в цілому пакетом і проголосувати. Підтримуєте?
Підтримуємо.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Земельні питання одноголосно. Шановні депутати, у нас порядок денний розглянули ми повністю. Переходимо до різного. В різному є два питання, дуже нагальні. Ви їх на комісії не розглядали. Я вам зараз зачитаю це питання стосовно селища Абазівки Водогін. Ми проводимо максимально велику роботу щодо передпроектних робіт і до проектних робіт. Сьогодні нагальне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки для розміщення артезіанської свердловини та водонапірної вежі орієнтовно площею 5 соток на території Зачепилівської селищної ради Миколаївського старостинського округу села Абазівка. Шановні депутати, станом на сьогодні вже проведені передпроектні роботи. Є скважина, яка потребує реконструкції, є водогін, який потребує капітального ремонту. Але для того, щоб розпочати далі роботи, нам потрібно виділити земельну ділянку і щоб був кадастровий номер, щоб все це можна було далі в подальшому привести у відповідність документацію і працювати. Які будуть питання?
Підтримати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. І наступне питання. А також стосується село Абазівка. Про взяття на баланс артезіанської свердловини, що розташована в селі Абазівка, вулиця Піщанка, з балансовою вартістю 19 800 гривень. Також ця артезіанська скважина обстежена, є технічний звіт стосовно неї, де буде здійснена реконструкція. Це в подальшому ми з вами доводимо до того, що ми будемо здійснювати проєктування водогону і встановлення водонапірної вежі. Тому які будуть запитання, які пропозиції?
Підтримати.
Є пропозиція підтримати і взяти на баланс артезіанську свердловину, що розташована в селі Абазівка, село Піщанка, з балансовою вартістю 19 800. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Я думаю, ми розуміємо, що питання в різному реально нагальне, пропрацювали, робота ведеться. Я думаю, ми з вами зможемо вже до кінця року з впевненістю сказати, що буде проєкт, і вже намагатися цей проєкт продвигати на залучення донорів, тому що велика кількість населення, є внутрішньо переміщені особи, води взагалі, водопроводу там немає на даний час. Люди користуються власними свердловинами, які мають технічні характеристики. Тому те, що ми з вами говорили декілька років назад, на сьогодні вже ми це впроваджуємо. Які будуть у кого доповнення? Можливо, хто хоче виступити? Немає ніяких доповнень, пропозицій. Шановні депутати, оголошую про закриття 61-ї чергової сесії 8-го скликання.
Де гніздяться лелеки, горді ніби цариці, там в безмежних ланах золотиться пшениця, де з вишневих садів лється спів солов'я. То мій край слобожанський, моя рідна земля. Дорога родино, рідний краю, сині ріки, золоті поля. Я тебе шаную, я тебе кохаю, рідна Зачепилівка моя.
Шановні депутати, дякую всім за плідну працю, за оперативність вирішень питань. На сьогодні дійсно нагальні питання для нашої громади були. Тому дякую, до зустрічі. Можливо, в кого які питання, будь ласка, поспілкуємося.
Іван.